Всім привіт! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи live канал. В цьому випуску вирішив згадувати один з перших комп'ютерів мого дитинства. В цілому у мене в житті їх було два. Це шкільний комп'ютер ем ес ікс і більш ближчий до мене комп'ютер ZX Spectrum, який був у мого двоюрідного брата, і в нього я міг пограти подовше. Комп'ютер ем ес ікс був шкільний, і урок інформатики взагалі починався з десятого класу, але з п'ятого класу нам зробили факультатив. І раз на тиждень я міг дозволити собі пограти в ігри на ем ес ікс, на картриджах або на дискетах. Але з ZX Spectrum там можна було грати частіше, тому що ми з двоюрідним братом жили всього у приватному секторі п'ять будинків один від одного, менше двохсот метрів, і тому дуже часто бігали один до одного в гості погратися, щось таке зробити. І особливо на канікулах, коли взагалі доступу до шкільних комп'ютерів не було, то ми могли грати на там в літніх канікулах з братом з ZX Spectrum. Тому, мабуть, ZX Spectrum хоч і не є самим першим моїм комп'ютером, але був самим розповсюдженим комп'ютером в моєму дитинстві. І виходить, я був не тільки консольщик, а ще й і пекарщик. Да? Виходить, що П К в моєму житті були. Хоча, на жаль, доса в мене не було, це дуже було так по-багатому мати комп'ютер на досі, але отакі комп'ютери у мене були. ZX Spectrum, що ж це сам, саме таке? Це комп'ютер, який був випущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році британською фірмою Sinclair Research. І цікаво те, що він був зроблений на, ну, в епоху, коли такі комп'ютери виходили масово для домашнього ринку. Він був зроблений саме для європейського ринку і, звісно, в Британії, перш за все, він продавався. Цей комп'ютер, ну, на тому, в той, в той час дуже багато виходило і британських, і американських комп'ютерів цього ж типу. Це, наприклад, той же Commodore шістдесят чотири в Америці або Amstrad там в Європі, да, але і вони всі, дуже багато з них виходили на процесорі Zilog зет вісімдесят, який був доволі популярний. Ну, не всі, деякі на інших процесорах, на своїх, але Zilog зет вісімдесят був в ті часи дуже популярний. Це восьмирозрядний процесор, який на той момент видавав дуже непогану здатність, обчислювальну здатність і е, був цікавим рішенням для, в принципі, для тих часів. Що відрізняло цей комп'ютер ZX Spectrum від інших комп'ютерів? Я взагалі-то про цей комп'ютер опис, огляд робив на цьому каналі і про інші комп'ютери вже, правда, можливо, з півтора-два роки тому. Але, ну, це в цілому вкратці можна буде згадати, що ж, що ж було цікаве в цьому комп'ютері в ті часи. Ну, по-перше, це низька вартість. Завдяки своїй низькій вартості цей комп'ютер міг Ну, його розкупали, він став більш популярним. Він коштував сто двадцять п'ять фунтів за саму базову модель, де всього було шістнадцять кілобайт пам'яті, але з більш розповсюджений, який був розповсюджений і у нас, в нашій країні, це модель із сорока восьми кілобайтами, коштувала сто сімдесят п'ять фунтів. Ну, це було доволі непогано, тому що в ті часи домашні комп'ютери коштували неймовірні гроші. Взагалі, персональні комп'ютери – це е, час епохи розквіту саме персональних, верніше, епоха початку розквіту персональних комп'ютерів. В ті часи вони були ще тільки набирали свою популярність, тому коштували воно доволі дорого. Цікаво те, що буквально, ну, за півтора, навіть менше, ніж за півтора року на той момент продали мільйон комп'ютерів. Для вісімдесятих років це також була доволі велика, ну, доволі велике число продажів. Звісно, компанія ен і ес зі своєю ен і ес і Famicom переплюнула усе, усе, верніше, компанія Nintendo з ен і ес і з Famicom переплюнула усі комп'ютери, консолі тих часів, але ось саме та, для комп'ютера ZX Spectrum завдяки, мабуть, своїй, ну, майже він в два рази був дешевший, ну, не в два, но в півтора точно рази був дешевший, ніж американський аналог Commodore шістдесят чотири, незважаючи на те, що е, сама ця консоль виглядала, е, ну, вся, вся, вся графіка на цьому комп'ютері виглядала худіше, ніж на тому ж Commodore шістдесят чотири, але багато ігор виглядали доволі непогано. Ну, електронна частина Спектрума, вона була б розроблена Річардом Альтвасером і з компанії саме Sinclair Research. А дизайнер самого комп'ютеру вигляду був Рік Діксон. І, ну, і в цілому машина вийшла доволі цікавою, компактною і прикольною. Прикольно те, що потім, після того, як вже були, були зроблені перші комп'ютери, і вони отримали свою популярність, почали розробляти інші моделі цих комп'ютерів, які були оснащені вже і більшою кількістю пам'яті, і е, носієм е, завантаження інформації. Чому я сказав так? Тому що цікаво те, що цей комп'ютер працював на, е, ну, у нього була оперативна пам'ять і постійна пам'ять. До речі, опера-, замість операційної системи тут стояв Basic, і Basic цей, через цей Basic, який був розроблений саме під е, е, комп'ютери Spectrum, ну, са-, саме цей Basic і був основною, ну, да, основною системою цього комп'ютера. Через нього можна було вводити команди і таке інше. Навіть цікаво було те, що можна було програмувати на ZX Spectrum. У мене в дитинстві був знайомий, ну це друг мого старшого двоюрідного брата, однокласник. Він взагалі робив свої перші програми на ZX Spectrum, а потім став програмістом, відучився і зараз працює програмістом, але початок його був саме з цього восьмирозрядного комп'ютера. Але в дитинстві нам більше цікавило все-таки не ці комп'ютери, а ігри, ігри по цьому комп'ютеру, які можна було грати. Ігри в ньому були різноманітні. Ігротека взагалі дуже велика на ZX Spectrum, тому що дуже багато людей самі просто почали програмувати ігри. І навіть на тому ж Basic писали багато ігор. І із-за цього прямо ігротека й були офіційні ігри, які продавалися на аудіокасетах, на офіційних, на ліцензійних, а були і ігри, які продавалися ну, просто саморобні, просто якось вони розповсюджувались. Е, так, і я ж повернусь до тої теми, що носієм головним інформації на цьому комп'ютері були аудіокасети. Звичайний магнітофон з аудіокасетами, там бас, Т Д К і таке інше. Да? У нас, пам'ятаю, були М К шістдесят, М К дев'яносто касети, які були не дуже якісні, але мали тож, також шістдесят або дев'яносто хвилин аудіозапису, але потім з'явилися ті ж Т Д К, бас, Sony, які стали більш крутими. Так ось, на таких звичайних касетах, на яких ми звикли слухати музику, і записувались ці ігри. І в ці ігри можна було грати саме, ну, саме завдяки цим касетам. Треба було взяти, щоб цю касету підключити магнітофона до комп'ютера і комп'ютер підключити до телевізора. І потім вставити касету з грою, ввімкнути плей, і касета завантажувала гру в оперативну пам'ять комп'ютера, тільки після цього ми могли грати. Цікаво було те, що в ті часи ми, мабуть, довше чекали завантаження ігри, ніж грали в саму гру, тому що на аудіокасетах було красиво намальовані картинки, ми бачили якісь фантастичні там якісь картинки у вигляді там монстрів, якихось космічних пригод або якихось фентезійних пригод, лицарів з мечами і таке інше. А коли завантажуєш гру і бачиш ці, ці спрайти, не завжди це подобалось. Ну, насправді, нам тоді не сильно прям графіка там якусь відігравала якусь важливу роль, тому що цікаво було все-таки геймплей, як гралася ця гра. І багато ігор гралися непогано, незважаючи на доволі складненьке керування на ZX Spectrum, але багато ігр дійсно гралися поганенько, особливо саморобні ігри, які не робили студії, а робили е, звичайні люди. І десь там е, вона була або надто складна, або з надто незручним керуванням, ну і таке інше. Але в цілому дуже багато ігр, ну і взагалі ZX Spectrum для нас відкрив такий багатий ігор, відеоігр і такий собі віртуальний, хоч і з всього чотирма кольорами, але цікавий світ. Дуже багато ігор було взагалі монохромними на ZX Spectrum, а розфарбовувались тільки рамки або панельки, якісь ігрові в самій грі. Але це нас не зупиняло. Ігри про якихось термінаторів, якихось Рембо, якихось там лицарів були цікаві, про Дізі і там Яйце з руками і ногами, або там ще якісь пригоди, а дуже багато стратегій покрокових було на ZX Spectrum, і не тільки покрокових, навіть в реальному часі, незважаючи на таку графіку. Тому це дуже захоплювало, незважаючи на те, що графіка була набагато хужіша, ніж на е, той ж консолі ен і ес. Ну і в цілому ще у мого брата була книжка, в якій було зібрано п'ятсот ігор, і дуже цікаво було читати описи цих ігор. До речі, деякі ігри важко було зрозуміти, коли запускаєш, що робити, а відкриваєш цю книжку і там бачиш описи, що робити, і за цього гралося дуже круто. Навіть ми могли робити цікаві історії, і в деяких іграх, наприклад, стратегіях, робили гру много, многокористувацьку, а не однокористувацьку, на яку вона була розроблена. Ну, просто там обманюючи саму гру і розділяючи солдатів між собою, і битися між собою, а не знищувати комп'ютерних солдат, просто не заходячи до них. Ну, про це я розповідав в іграх Rebel Star, коли розповідав про Spectrum ігри, про це ролики всі є. Тому для мене цей комп'ютер відкрив цілий світ комп'ютерних ігр, як для мене, так і для моїх двоюрідних братів і для деяких друзів, яким це було цікаво. Зараз, звісно, цей комп'ютер не сприймається так круто навіть людям, яким подобаються ретро-ігри із-за своєї графіки, але є справжні поціновувачі і навіть є люди, які до сих пір програмують цікаві ігри для ZX Spectrum, і сучасні ігри, звісно, виглядають набагато круче. Є клони, є цих комп'ютерів. Ну, взагалі тоді це були все-таки клони у нас. Я маю на увазі, є сучасні клони ZX Spectrum, новодільні, не емулятори, а справді справжні такі комп'ютери, в які також цікаво, ну, грати, як воно зроблено з виглядом на сучасність, з можливістю підключатись до, там, через ейч ді ем ай до сучасних моніторів, телевізорів і таке інше. Я думаю, на цьому мій спогад можна буде закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво і візуальна картинка з іграми на ZX Spectrum вам сподобалась. Ну, на цьому все. Дякую всім за перегляд. Буду вдячним за коментарі під відео, за пальці догори, а ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!